Як зробити швидко смачний торт Наполеон без е, замішування тіста. Беремо ось такі ушки, ось таку форму, варимо заварний крем. Поки закипає у нас молоко, ми збиваємо два яєчка, сахар і ванільку нашу. Ось так це все збили і додаємо дві ложечки столових муки. Наше молоко закипіло вже, виливаємо в наш от замесик такий. Только не перепутать. Молоко виливаємо сюди в замесик. Ось так це все тоненько струєчкою і потихенечко перемішуємо. Ось так от. Все акуратненько, потихеньку. Ну, ось так ретельно все перемішали і тепер виливаємо, будемо варити. Ну, ось і це все варимо, поки будемо перемішувати, поки воно не стане густеньким у нас. Ну, ось так наш заварний крем вже підходить до кінця, вже густіший, ще трішки залишилось. Ось зварили наш крем. Треба, щоб він трішки постояв, захолонув. Потім кинемо сюди маселка. Ось крем наш готов. Значить, ми робимо ось так. Слоями слоїк положили. Вилажуємо зараз слоїк печенька. Ось коли перший слой вже готов, мажемо нашим кремом. Ось так хорошенько вимазуємо нашим кремом. Ну і далі вилажуємо другий слой. І отак по очередності. Ну, ось так у нас вийшло три слої тортика нашого. Ну ось залишок печення взяли хорошо, передавили. Ну і ось так от зверху файненько посипаємо. Ну ось така красота у нас зараз відправляється в холодильник. На ніч ми обично з вечора робимо, на ніч відправляємо. Тобто десь в холодильник відправляємо на годинок десять-дванадцять. Смачного! Ну ось так смачно виглядає наш тортик. Ось така красота, без тіста, без нічого. З вас лайк та підписка. Всім смачного!